Чотири лапи і хвіст. Вони теж воюють на Сході. Щойно звідти повернулися вихованці Сумської кінологічної служби. Собаки, які 4 місяці успішно несли варту в гарячій точці. Що робили і яке завдання виконували – далі в сюжеті.
Лабрадор – 4,5 роки. Собака надто розумний та відповідальний. Пройшов спеціальну підготовку. На відмінно шукає вибухівку, зброю, боєприпаси. Як справляється з завданням, демонструємо. Ловили і правопорушників. Чергування несли на блокпостах на кордоні.
Стоять! Аус! Течь!
Цих собак спеціально готували для роботи в зоні АТО. Дресирували досвідчені спеціалісти. Один із них – Віктор Козаков. Свого напарника Гуча характеризує як професіонала. Повз нього, каже, не пролетить і муха.
Ну, если что-то есть, собака найдет обязательно. Человек может не увидеть, какой-то прибор может не сработать. От собаки не спрячешь ничего. Собачка найдет обязательно, если оно есть там. Даже если места, которые были, где были схроны, собака их все равно обозначает, запаховый фон там остается. Так же самое военная одежда, либо одежда, которая была на людях, которые имели дело с оружием.
Навантаження надто велике, каже Віктор. По-перше, працюють в зоні особливої уваги. По-друге, умови роботи надто складні.
Днем, конечно, движение очень сильное, собаке сложно, очень тяжело. Летом, во время того, как пик жары попал нам на август, вплоть до того, что у собаки с носа кровь шла, он не выдерживал уже нагрузки этой. То есть как бы работали только там, где это было необходимо, старались так беречь собаку.
Однак жодного разу не схибили. Сумська кінологічна служба має 100% репутацію. До сумчан приїздять навіть з інших областей за досвідом і цуценятами.
У нас очень хорошие специалисты, которые занимаются собаками. И собаки действительно рабочие, не выставочные. Реально находят и взрывчатку, и оружие, и наркоту. Ходят по следу, то же самое раскрывают, если в необходимости и убийство, показывают, по следам ходят.
Наразі нетривалий перепочинок і знову на фронт. Уже у грудні ця команда повертається на схід боронити Україну. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко. На часі новини.